Сполучені Штати знову киплять. Десятки тисяч людей по всій країні виходять на акції протесту проти Дональда Трампа. Від Вашингтона до Лос-Анджелеса, від Нью-Йорка до Солт-Лейк-Сіті. Вся Америка скандує «Руки геть!». Люди вимагають змін і відкрито звинувачують Трампа в узурпації влади. Але разом із гаслами на плакатах – страх. BBC повідомляє, частина громадян боїться навіть виходити на мітинги, остерігаючись, що Трамп може відповісти введенням військ у міста. Що ж коїться в Америці і чому російські ЗМІ вже говорять про переворот у США? Розкажемо все докладно у цьому випуску «Фабрики новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вподобайте це відео та підпишіться на наш канал. Далі усе в деталях. Масові виступи стартували в США цими вихідними. Тільки в Нью-Йорку і Вашингтоні на вулиці вийшли десятки тисяч демонстрантів. Серед гасел прямі заклики до Трампа та Маска «Hands off» – «Руки геть». Люди виступають проти політики Трампа, атак на права меншин, обмежень для іммігрантів, реформ, що позбавляють американців соціальних гарантій. Акції прокотилися всіма 50 штатами, включно з тими, де раніше Трампа підтримували, наприклад, Юта. У столиці штату Солт-Лейк-Сіті тисячі людей вийшли на головну площу, і це потужний сигнал навіть для його прихильників. Але страх теж реальний. За даними BBC, опитані учасники протестів кажуть, боялися виходити через те, що адміністрація Трампа може відреагувати силою. Цитата з матеріалу. Є побоювання, що він може ввести війська в міста і застосувати насильство. Люди згадують, як це вже було, коли він перебував при владі раніше. На фоні мітингів вибухнула і політична криза. Конгресмен Ел Грін офіційно заявив, у найближчі 30 днів добиватиметься імпічменту Трампа. Його заява лунає не вперше, але зараз, з огляду на ескалацію напруги, її сприймають уже не як символічну, а як цілком реальну спробу розпочати процес. У цей самий час російські пропагандистські ресурси від РТ до Z-каналів уже пишуть, що проти Трампа нібито готують державний переворот і що американський режим падає. Кремль, очевидно, уважно стежить за протестами у США. Тим часом усередині самої американської адміністрації не все гладко. Ілон Маск, якого ще недавно вважали чи не головним союзником Трампа, заявив про ідею скасування всіх мит між США та Європою. Це повна протилежність протекціоністській політиці Трампа. Зацитую. Я сподіваюся, що буде досягнуто згоди про те, що і Європа, і США повинні перейти, на мій погляд, в ідеалі до ситуації з нульовими тарифами, фактично створивши зону вільної торгівлі між Європою і Північною Америкою, заявив Маск, виступаючи з відеозв'язку на Конгресі Ліги в Італії. Пересування та працевлаштування між США та ЄС, зазначивши, що саме таку пораду я дав президенту. Публічна позиція Маска викликала шок навіть серед республіканців, і тепер уже обговорюється, чи не перетвориться він із союзника на опонента.
А от сам Трамп на весь фон протестів спокійно грає в гольф. Такі фото зняли журналісти у штаті Флорида. Поки країну лихоманить, президент у білих шортах та бейсболці відбиває м'яч на полі. І вже наступного дня публічно заявляє: нас чекають важкі часи. Про те, що саме має на увазі Трамп, не пояснює. Протести супроводжуються гнівом, страхом і водночас рішучістю. Люди вимагають чесності, прозорості та справедливості. Але на горизонті конфронтація між вулицею і Білим домом. І поки Трамп мовчить, а опозиція готується до рішучих дій, країна стоїть на межі глибокої політичної кризи. Друзі, а як ви вважаєте, це початок кінця політичної кар'єри Дональда Трампа чи навпаки його шанс закрутити гайки остаточно? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео, ставте лайк і не забудьте підписатися на Фабрику новин. Сибір знову накрила масштабна катастрофа. В Красноярському краї, в Хакасії вирує ураганний вітер, який не лише валить дерева, а й зриває дахи. А ще сильний ураган буквально роздмухує масштабні лісові пожежі, які впритул підбираються до будинків росіян. Вогонь охоплює десятки населених пунктів і вже підбирається до федеральних трас. В регіоні введено режим надзвичайної ситуації. У Мінусинському районі, за повідомленням місцевих ЗМІ, згоріли кілька житлових будинків та господарських споруд. Через шквальний вітер швидкість розповсюдження полум'я не контрольована. Як повідомляє Deutsche Welle, місцеві жителі залишають свої домівки, а влада закликає до евакуації. Росіяни вночі через вогонь і кіптяву намагаються врятуватися.
11:30. Дорога между Новоселово, граница Хакасии и Красноярского края.
Внаслідок стихії десятки тисяч людей у Красноярському краї, Хакасії, Туві, Бурятії та Іркутській області залишилися без електроенергії.
Оборвались провода, все улетело.
Лише в Хакасії 32 особи звернулися за медичною допомогою, серед них одна дитина. П'ятьох людей госпіталізували з травмами різного ступеня.
Просто крыша валяется. Господи, там мужик идет.
І поки Сибір палає, Москву засипає снігом. За ніч у Підмосков'ї випало 43% місячної норми опадів. Це циклон Зіон. За добу очікується понад 100% місячної норми опадів у Москві та області. Ще приємніше росіянам буде від вологості, яка створить відчуття 10-градусної морозної свіжості. Але найбільше радіють водії, які вже змінили гуму на літню. Завтра сніг навалить до 10-15 сантиметрів. Видимість на дорогах вже впала і з'явилася ожеледиця.
Зима.
Через потужні пориви вітру в столиці трапився надзвичайний інцидент. Біля дитячого майданчика впав будівельний кран. Жителі по сусідству від будівництва розповідають, що багато разів скаржилися в об'єднання адміністративно-технічних інспекцій Москви. Вони підозрюють, що будівництво може бути не зовсім законним, бо півроку тому тут висів інформаційний стенд про благоустрій території, а нещодавно його змінив інший. Із зазначенням, що тепер тут будуватимуть житловий квартал. Робітники почали вбивати палі і від цього пішли тріщини сусідніми будинками, заявляють мешканці навколишніх висоток. Повідомляється, що ніхто при цьому інциденту не постраждав, але жителі в паніці викладали відео із місця подій, додаючи: це вже не весна, це кара небесна. Користувачі соцмереж масово коментуючи все, що цими днями відбувається в РФ. Це не просто погода, це гнів. Росія такого не бачила ніколи. Полум'я з неба, сніг у квітні. Що далі?
Горит все, все, что только может гореть, горит все. Не видно ничего.
І хоча Кремль мовчить, режими надзвичайної ситуації вводяться один за одним. У самій Росії вже обережно визнають – природа проти нас. А російські пабліки заполонили меми про карму, знак згори і навіть натяки, що це покарання за війну. Друзі, а як ви вважаєте, це вже початок нової доби для Росії, коли не лише армія, а й природа повстає проти агресора? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео, підтримайте ЗСУ і нас вподобайкою. І обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин, аби не пропустити нічого важливого.